Я нагадаю, що ми знаходимося під шаленим тиском, адже ми по дорозі в замок зустріли троля, який дав нам загадку і обіцяв зробити з нами щось жахливе, якщо ми її неправильно розв'яжемо. Але є й хороша новина, ми змогли підказки троля вже перетворити на алгебраїчну мову, подати алгебраїчною мовою, перетворивши в рівняння. І таким чином утворили ситуацію, яка називається система рівнянь, тобто коли два рівняння мають виконатись одночасно. І насправді є різні методи розв'язувати системи. Я пропоную в цьому відео розв'язати цю систему графічно. Нам для цього знадобиться координатна площина. Дві осі. Нехай це буде вісь, яка буде за п'ятірки відповідати, інша буде відповідати за десятки. Давайте зробимо собі якісь позначки, скажімо, отут буде п'ятсот, тут тисяча, і на іншій осі також п'ятсот, тисяча. І давайте в цій системі побудуємо е, кожне, графік кожного з рівнянь. Давайте почнемо з першого. Як це зробити? Ми можемо насправді просто взяти якісь дві точки. Ну, давайте, скажімо, уявимо, що п'ятірок у нас немає зовсім. Тоді десяток має бути дев'ятсот. Так, де буде ця точка? Тут десь шістсот, сімсот, вісімсот і десь отут дев'ятсот. Так. Тобто, в випадку, якщо п'ятірок немає, десяток має бути дев'ятсот, це оця точка. Так, п'ятірок нуль, десяток дев'ятсот. Натомість, якщо десяток немає, тоді має бути п'ятірок дев'ятсот. Так. І це буде десь отут. Так. Це наша друга точка. Ну і давайте спробую їх з'єднати. Так. Я роблю це пунктиром, так простіше рівно намалювати. Так. Оце наша пряма, яка показує всі варіанти, які підходять в перше рівняння. Давайте тепер спробуємо з другим. Так. І давайте цього разу зобразимо наші точки таблицею. Ем, чому б і ні? Нехай у нас є п'ятірка, є десятки. І ми зараз працюємо з другим. Давайте уявимо, що в нас п'ятірок, скажімо, нуль. нуль підставляти завжди зручно, це завжди хороша ідея, бо п'ять на нуль – це нуль. І виходить, що десять помножити на десятки має бути п'ять тисяч п'ятсот. Отже, в такому випадку десяток має бути п'ятсот п'ятдесят. І ця точка буде десь отут.
Тепер давайте спробуємо, візьмемо нуль десятків. В такому випадку десять на нуль – це нуль. І виходить, що п'ять помножити на кількість п'ятірок має бути п'ять п'ятсот, або що те саме, нам потрібно отримати п'ять тисяч п'ятсот, взявши монетки по п'ять, їх треба буде тисяча сто. Відповідно, ця наша точка буде десь отут. І нам залишається обережно з'єднати. У нас знову вийде пряма. Так. Ну і давайте подумаємо про те, що ми отримали на графіку. А, синій графік, він показує всі можливі розв'язки синього рівняння. Фіолетовий, бузковий, він показує всі розв'язки другого рівняння. Відповідно, оця точка, де перетнулись два графіки, яка лежить і на одному графіку, і на іншому, вона показує такі, таку кількість п'ятірок і десяток, яка підходить і в одне рівняння, і в інше, бо вона знаходиться і на одному графіку, і на іншому. Давайте спробуємо прикинути, скільки це. Так, п'ятірок схоже на те, що сімсот, десяток, ну, мабуть, що десь двісті. Так. Насправді це не зовсім метод розв'язку, бо ми вгадуємо на око. З іншої сторони, ми можемо перевірити. Так, тобто наша версія, що е, нашими розв'язками буде п'ятірки, їх має бути сімсот, а десяток має бути двісті. Давайте перевіримо. Дивіться, сімсот плюс двісті – це дійсно дев'ятсот. Так, перше рівняння справдилось. А друге рівняння давайте перевіримо. п'ять на сімсот – це три тисячі п'ятсот. десять на двісті – це ще дві тисячі. три тисячі п'ятсот плюс дві тисячі – це якраз п'ять тисяч п'ятсот. Тобто, дійсно, наші графіки показали нам розв'язок, ці числа підходять. Власне, це працює.